Друзі. Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Uncharted 4 A Thive`s End. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами майже пройшли ту головоломку надважку, і нам тепер треба рухатись далі. Продовжуємо наше проходження, поїхали. Сподіваюся, я сьогодні пройду ту надважку головоломку, бо тому що мені заважало минулий раз світло, тому я експромтом все записав, ну, щоб зекономити заряд батареї в ноутбуці, щоб доробити Mirror's Edge і все. І остальні ігри, і все. Так що ось таке то. Ну, вибачте за суржик, точніше інші ігри. Та й все. Ви не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував у відео спокійно, без повітряних тривог, а також після цього задонатити мені на М2 SSD на 6 ТБ, я буду вдячний вам, а ми
The other side of the wall. What's that? Something at the base of the statues.
поїхали.
Let's see here.
Продовжуємо наше проходження. Також підпишіться на мій ігровий канал та Instagram.
Ah. Hey.
Буду вдячний всім, а ми поїхали. Так. Угу. Тут треба загадки вирішувати, значить, з променями. Ага. Один промінь є. Тепер другий. Ага, ось сьо. Так. А другий.
Yeah, I don't think that's right.
Ага. Щось не то, мене не випускають звідси. Ох, ці загадки з променями. А чекайте, в нього ж є унікальний зір.
Nope.
Можливо, треба через унікальний зір подивитися, що там. Як там, я все забуваю про ту фічу. Ні.
Ага. Ой, Боже, як це вирішити? О, Господи, одна фігня гірше іншої фігні.
The line lights up with a star at once. I don't think that's it.
Щоб пройти далі, виріши загадку. Ну, триндець.
Oh, connect the dots.
Добре. Зараз. Воно має різними якось напрямками світити. Ці промені хіба ні? А, і нижній якось має світити.
That's not it.
А нижній це у нас який? Ага. Інакший. Ні, не цей точно. Добре.
There we go.
Окей. Я вималював символ, а мене не випускають. Парадокс. <sighs>
I don't think that's right.
Добре. Ага. Ай. Мене ця хрінь харить. Я не знаю, як це пройти. Тут треба то плазти, я лінуюся. Ну, окей. Нашу таку загадку придумувати? Я думав, це гра просто про епічність. Ні, тут загадки треба придумати, щоб людина свої нерви вспорола і все. Випустіть. Не хочу. Коротше, в наступний раз теж. Тоді па-па.